Всім добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал годувати своїх котиків. Ось вони вже, хтось вже й поїв. Поки кожному накладеш, подаш, то перший вже наїдається, поки дойде черга до останнього. Наша сіруха, тут наша Марфа вечеряють. В них є тут водичка, корм, кашка, все тут в них є. Тут уже ось сіренька облизується, наїлася. О, бачите, як смачно було. А тут у нас бабушки Алевтини. Наш красавець, він вже нас чекав. Там долматка і чернуха. А це сюди ставимо, ще сюди прийдуть, бо ще на вулиці решта. Так вони ще сюди прийдуть. Все. Всіх покормили, йдемо далі.